Так, можете не вставати. Участковий старший сержант Данило Остапович без хабаря. Прошу взяти до уваги, прізвище відповідає дійсності. Так, то є Хотінь? То Хотінь, не чую. Ев. Хотінь, так, що у нас тут по Хотіні зараз? Оба. Так, зачитую наказ. Нещодавно міська рада Калуша та ДАІ присвоїла усім водіям вулиці Головацького і Орлика звання Героїв міста. Тому що по таких дорогах можуть лише їздити справжні герої. Маємо на вашому участку також випадок із спробою церковного грабежу. Хтось щось може сказати по даному питанню? Церковний грабіж. Ну, о, маємо. Так. А як у Галі якийсь хлоп ночував, так усі сусіди знали. А як в церкву день полізли, то ніхто не бачив. Так, ще одне. Маємо підозру, що у Хоціні є людина, яка співпрацює з Путіним. Зачитую ознаки, за якими його шукають. Так. Високий на зріст, збриває вуса лише на піс. Кажуть, до тостів лавелас. Має як Путін, вплив на газ. Ударом з копит збиває тільон. Любить робити отак, як пшонка. Взагалі-то міцний на словечко, підпільне прізвисько Васечко. Так, і на кінець, у мене тут заява від золоторучку Азізи Цигані. Про крадіж. Сьогодні було викрадено срібний ланцюг вартістю 5000 євро. Зовнішні ознаки, які найбільше кидаються в очі. Борода, як султана Сулеймана. Полюбляє носити одяг, як Нео в матриці. Так. Є такі? Прошу прийти зі мною для вирішення обставин.
Здоров! Будь здоров! Ти чув, що на переїзді жабу поїзд розбив?
Яку жирафу? То певно був пес.
Та то була жирафа, вона мала довгу шию.
Яка жирафа в Хотіні? Що ти таке розказуєш?
Я тобі чесно кажу, люди бачили.
Як люди бачили?
Та так, от виділи.
Очима чи що?
Та ні, задницю.
Яка жирафа? То вона би головою всі стовпи подала, хоч би світла роками не було.
А вона сі нагнула.
Йо, треба було бульбу позбирати. Та все-таки ти мені казкер.
А ти зі справжньої казки не бачив. До вашої уваги казковий Хотін. Поїхали!
Хотіні життя, як казці, тут пригоди дуже часті, сварки, спори і застілля, дні народження, весілля, співи, крики, пльотки файні. Люди в нас тут незвичайні. Церква пишна, клуб нівроку, біля церкви школа збоку. Тут князі всім заправляють, свої царства охраняють. Зараз ми їх вам представим і всю братію побавим. В церкві в нас глава в усьому, та що біля його дому, з бородою, мов перо, наш цар Пітюшка Дмитро. В школі має свій мандат Ігор Перший, депутат. От якось у нашій школі пообідали доволі, кашку їли запашненьку, і за батька, і за неньку, потім всі на фізкультуру, розвивать мускулатуру. Та не всім нам було мило, бо Василька щось крутило. Ліг на парту бідолаха, як на панцир черепаха, за живіт сі так тримає і на силу викрикає. Крики довго розносились, враз всі в коло посходились. Ну і звісно, тут як тут, ноги Ігоря несуть.
Що за аврал?
Каже поварка.
Скандал! Я всім кашки наварила, а Василька вона скрутила.
Ні, тут кашка не мішає. Інцидент тут суперечний, розсудити все доречно. Бо у Васі всі в Іспанії, і він їхній марципан. Інакше скаже навіть прокурор, не від кашки тут запор.
Так хлопчині живіт здуло, а про нього всі забули. Каже хтось.
Не можна влізти, треба тут спеціаліста.
Є один у нас хлоп здоровий, в нього твоє все корови. Гукнемо його бистренько. Де ви є, барон Дуренько?
Хто гукав мене здалека? Яка у вас тут небезпека?
Василеві живіт здуло.
І не знаємо, як то було.
Я нічим тут не зараджу, я своє діло проваджу.
Тут, напевно, треба
Ай, не знаю, в мене ж тьолки.
Давай вліво, давай вправо.
Ой, глуха виходить справа.
Дівчата назбирали про наш чарівний хотін. Команда дівчат, а я оплески.
Повний спектр бізнесменів є у нашім краю. Певно, хто чим світ займає, зараз не згадаю. Меблі ковані, вибори, м'ясо, коси, пленки, то, що зробить хрест, поставлять щеблям самогонки. І бетони у нас б'ють, і хліби у нас печуть. Є свій бізнес через хату, вміє хоч заробляти.
BBC у нас працюють на вищому рівні, і робота вже кипить, лиш як чути півні. Баба бабі розказала, розшифрую BBC, персоналу бити око на виду у них усі. Знають де, коли і хто, як і з ким, куди, чого, а якщо щось не дійшло, мож додумати свого.
Ровери долі стоять у кожної баби, не щодня педалі крутять, аж немає їм ради. До Ганусі за лютками, а до Ганусі за бураком, до Миколи за кістками, а до бураком.
Нас масиві не дорога, то є мінне поле, і ровером не об'їдеш, на його колка сколе. Але є й файні дороги трохи полатали, там на річку так ганяють, що вже всіх дістали.
У неділю на 10-ту всі бігом до церкви, після казання газети в голові роздерти, як не як позарезати ту штуку, десь під лавку підложити або вбити муху. А Василь йде до церкви, насуне собі біду. Ей, до пішлу паску, як до церкви не піду.
Після церкви файні газди йдуть си відпочити, всі бігом летять у пріму, горло промочити. А тепер нічіше стало, бо сиречі мають, доки жінка не прийде, вони собі співають.
Є у Хотіні
Одна місцина популярна, жовтий по-простому кажуть в місті Маріанна. То є місце кавалерки незмінне ніколи. Галька як це заспіває, чути аж до школи. В кожній хаті інтернет, бо такий нормальний, бо Андрійко провайдер професіональний. Не дай Бог, як щось пропаде, то все ремонтують, а ті люди ніц не знають, але ж репетують. Швея власна є у нас, є і перукарка, медсестра, ветеринар, вчителька, поштарка. Магазинів є аж 5, лиш би були гроші, купиш нам цигари, хліб і калоші. Ми священником живемо, як сімейна пара. Кого більше хто підколить, то наша забава. Місяць лосить, місяць лосить, кожен день щось інше. Тож поки ми тут будемо, то всі не скінче. Ми своє вже відспівали, далі розважайтесь, і за наші коломийки ви не ображайтесь. Ми лише найкращих благ щиро вам бажаємо, і у свято нині ми вас всіх вітаємо!
Ще й ще оплесків, це були дівчата, команда «А я». Дуже приємні коломиєчки. Може, десь собі то вивчимо, будемо співати кожен день, так. Особливо про Пріму там щось сказали, так. А зараз прошу вітати на сцені команду хлопців, команда «Приречені на любов».
А зараз хотінські новини.
Це тільки в Хотіні збільшують місткість сміттєвих відер за допомогою ноги.
Це наші жінки люблять вухами, а ненавидять сковорідками.
Це у нас навіть лежачі поліцейські беруть хабарі.
Це ми, коли їдемо на рибалку, купуємо горілку, а коли повертаємося – рибу.
Це наші жінки можуть увійти в палаючу хату, але в туалет ходять тільки з подружкою.
Це ми роками не розв'язуємо галстуки, бо потім їх фіг зав'яжеш.
Це в нашій країні можна подивитися голлівудський фільм раніше прем'єри.
Це ми голосніше всіх кричимо гірко і зайнято.
Це ми придумали їсти кавун перед сном, щоб встати раніше.
А зараз топ-новина Хотня. Недавно відкрили новий секонд-хенд.
Як продає всі свої кольорові штани.
Вийшов український аналог ляльки Барбі Маруся. У комплект входять і друг Іван, хата, літня кухня.
2 гектара поля, трійка віджуків і чупакабра.
Народна мудрість каже, якщо в житті не клеїться, візьміть цвяхи і забийте. В Хотіні це розуміють по-своєму.
Замість цвяхів б'ють бетони.
В районі кафе «Маріанна» було знайдено циганську кулінарну книгу, яка починається зі слів:
Спочатку вкрадіть кастрюлю.
В Хотіні після виборів різко впав продаж туалетного паперу.
А гіток вистачить надовго.
Тільки в нас на фразу «Йой, в мене ти скочив» відповідають:
Хто не скаче, то москаль, хто не скаче, то москаль.
Ще й ще оплесками
Підтримали оплесками хлопці! Команда «Приречені на любов».